Алілуя, алілуя, алілуя. Сяйте, мов світила у світі, дотримуючи життєдайного слова.
Після Євангелія
Просто сюди, між лавками. Угу. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу фарисеї пішли і зібрали раду, щоби зловити Ісуса на слові. І послали до Нього своїх учнів з іродіянами, кажучи: Учителю, знаємо, що Ти є правдомовний, навчаєш Божої дороги по правді і ні на кого не зважаєш, бо не дивишся на обличчя людей. Тож скажи нам, як ти вважаєш, чи належить давати податок кесареві, чи ні? Знаючи їхнє лукавство, Ісус сказав: Навіщо ви випробовуєте мене? Лицеміри, покажіть мені податкову монету. Вони принесли йому динарій. І він каже їм: Чий це образ і напис? Відповідають: Кесаря. Тоді він каже їм: То кесареве віддайте кесарові, а Боже Богові. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Кохані в Христі, брати і сестри, дорогі наші парафіяни, сьогодні в особливий спосіб вітаємо серед нас лицарів Яна Павла Другого. Дякуємо вам, браття, за вашу присутність. Дякуємо те, що Бог кличе нам міністрантів, які служать, і свої, і гості. Кохані Божі діти, Сьогодні день спомину святого Яна Павла Другого, є неділя, і ми знаємо, що в неділю завжди вона є найважливіша, і тільки Пасха, чи Різдво, чи, наприклад, урочисте зіслання Духа Святого, урочистость, вона є рівномірна неділя. А сама неділя – це є свято, яке християни святкували як перше. Коли Ісус, так скажемо, ну, може негарно придумав костюл, тобто, ну, тут би мене, може, вчителі поправили, заснував церкву, можна сказати так, ну, він видумав це погано, але, але в такому задумі своєму установив е, спільноту християнську, то дуже багато років не було жодного календара. І християни святкували Пасху кожен тиждень. Для них неділя – це був момент згадки Воскресіння Ісуса Христа, і переживали неділю як Пасху. І якби ми сьогодні, наприклад, взяли якогось чоловіка з перших християн і поставили котрогось тут, о, пані, чоловік, ви маєте ім'я як? Василь. О, Василь і якийсь там Мефодій, скажімо. І стояли разом. І пан Василь каже, ми кожен рік святкуємо Пасху. А там той би казав, то мало, бо ми кожної неділі. А чому? Тому що Костьол потрошки-потрошки в історії набирав різних традицій, були різні події, правда, згадував, наприклад, зіслання Святого Духа, яке ми називаємо, що це є день народження Костьола, бо офіційно церква вже проголошувала Боже Царство. Ну і так до сьогоднішнього дня цей календар наповнюється. І ми маємо тут образ такий невеличкий, але Яна Павла Другого там в пресбітеріум, вам ця сторона більше бачить краще. І сьогодні є спомин, коли святий Ян Павел Другий був впроваджений на престол. Після його смерті, як церква проголосила його святим, цей день є святковий. Але так як є неділя, правимо службу Божу не в біленькому, а в звичайному зеленому кольорі. Але візьмемо префацію про пастирів, і там будемо молитися за Я... до Яна Павла Другого, щоб він через нього, власне, щоб ми вимолили потрібні свої благодаті. І на цей день сьогодні Костьол призначає нам Євангелію, двадцять другий розділ Матея. Дуже цікава Євангелія, питання до Ісуса Христа, чи треба платити податки, чи не треба. От, наприклад, хтось приходить до вас так, щоб зрозуміти Ісуса Христа. Кожен з вас сьогодні, як пан Єсус собі уявіть. І приходить сусідка і каже, ти ходиш до костьола, треба платити податки чи ні? І що ти їй скажеш? От в ролі Ісуса, подумайте, як сказати, так?
Але дуже важлива річ. По-перше, треба сказати, що фарисеї – це такі були вчені люди, біблісти, які проповідували, це були ксьондзи на там той час, єврейські. Вони мали закон Божий, але його не виконували. А Ісус Христос виконував все, що було в законі. І можна сказати в доброму значенні, що пан Єсус був найкращий фаризеуш, який був правильний. А решта були такі собі, щиталися фаризеуші, а робили щось не так, як треба, казали людям одно, робили друге. І вони сьогодні присилають своїх учнів і кажуть, ще були іродіяни, тобто люди, які служили Іродові, його там якісь помічники. Ну і кажуть, дід, спитайте Ісуса. І дивіться, що вони говорять. Вони навіть не знають, як їхнє слово підтверджує Божество Ісуса Христа. Учителю, знаємо, що ти є правдомовний, навчаєш Божої дороги по правді, і ні на кого не зважаєш, бо не дивишся на обличчя людей. То так як диявол приходив до Ісуса, ми читаємо в Біблії, що були такі ситуації, де люди були одержимі. Наприклад, там один чоловік між гробами ховався, другий там ще там звідкись. І приходили до Ісуса і кажуть, ми знаємо, що ти Божий син. Другі люди так ходили, думали, чи це Божий син, чи ні, Месія, хто він. А ці приходили і казали, ти Божий син, ми знаємо. Ісус їм забороняв, не кажіть, тому що люди мають через віру це зрозуміти. І сьогодні вони навіть не знають, що вони говорять такі слова, які ми сьогодні, віруючи, такі зацінти католіки, скажімо, віруючі люди, повинні їх наслідувати. Фаризеушів, чого? Тому що ми повинні кожен з нас прийти, і ксьондз, так, і тут, і татусі, мамусі, всі, повинні прийти і сказати, Господи, ми знаємо, що Ти правдомовний. Це ж віра в Бога, повірити Богові, що Бог правдомовний. Говорить правду. Ніхто б так правди не скаже, як Бог. Навчаєш Божої дороги. Тобто Ісус ходив, проповідував Царство Боже. Є навіть таємничка Ружанця, світла, третя, проголошення Царства Божого і заклик до навернення. Ісус йшов, проповідував дорогу. Дивіться, коли ми будемо переживати з вами час передріздвяний, Адвент називається, то там буде дуже багато читань, ви собі потім пригадаєте, де ти вже чули на службі Божій, де святий Ян Хреститель говорить, я йду рівняти дорогу перед Господом. Тобто Ісус Христос є ця дорога. Він навчає дороги по правді. І ні на кого не зважаєш. Йому не є важливо, чи ти директор, чи ти там президент, чи ти біскуп, чи ксьондз. Для всіх однаково Слово Боже, Ісус каже, так? Всі діти Божі рівні. І сьогодні яка для нас наука з цього? По-перше, щоб ми хотіли Навчитися правди від Бога. Подивіться, скільки Ян Павел Другий вчив цієї правди. Навіть той факт, що в нього стріляли, хотіли його вбити. Так, він потім поїхав до Фатіми в Португалію, завіз тою пулю, теж кулю завіз, від, поставили в короні Матки Божої. Власне, за те, що правду казав. Попробуйте казати вдома правду. Тільки відразу треба тепло вдягнутися, навіть в літі. Зо дві куфайки, бо може хтось палком побити. Треба дві хустки, чотири спідниці, дві куфайки. І йде, каже правду. Подивитись, чи вам так легко вдасться. Бо ми та, а не там, не там. А от попробуйте сказати правду. Ну, знаєте, я не є найсвятіший, але в родині пробував колись сказати правду. Пішов, мені треба було деякі речі порішати, навіть там, скажімо, чи в сільрадах, чи десь в школі. От хочемо зробити канікули дитячі, я пішов, говорив, трошки почув на свою тему навіть в школі від начальства, що це я хочу робити, наші мені ці діти. Наприклад, навіть десь там, тут, там інакше їздив, говорив з ксьондзами, і деякі ксьондзи мені навіть в Польщі казали, на що воно тобі? Сиди тихо та й прав. Як я кажу правду, то вони кажуть, о, де який знайшовся з України, побожний, бачиш? В голові щось. Це ми всі нічого, а він щось робить. Знаєте, правду скажеш кому-небудь, і вона болить. Але якщо ми від Бога правду хочемо почути, дуже важливо, щоб ми Бога не судили. Нащо Бог собі придумав неділю, нащо придумав свято. Так? Це є дуже важливо, щоб ми зрозуміли. Навіть взяти тиждень, то один день святкування, а шість днів робити. Так? Тобто Бог не хоче багато, один день. Ну, ми часом ну, крадемо і цей один день. Так? Хтось там каже, я не був в костілі, бо їздив на гості. Ну, то їдь після служби Божої, то ж півдня ще маєш. Ні, от треба, бо ми всі збираємо, то вже зрання, ну і все. А якось там Бог простить. Да? І виходить, що то, що Боже, ми дуже скоро на бік, а от то, що людське, щоб борони Боже, люди щось не сказали. Бо як я не приїду на гості? Тож всі збираємося. Так? Тобто вміти прийняти правду від Бога. І сьогодні, якщо би ми хотіли йти за правдою, то це найтрудніша дорога. Всі ви знаєте такого ксьондза Яна Білецького, мар'янина, да? Він вичитує над хворими, над біснуватими. І він каже до мене колись, каже, Янечко, так він, ну, як ксьондз Ромик мені часом каже ваш, як ми так щось офіційно, то він дуже, о, вітаємо отця Лаврентія, які приїхали на все. А так, то Янечко, слухай, що там, бо я того десь їду до мами, може вступити щось. Ну, Янечко, а чого ж ні, ну ми ж собі разом росли.
І він до мене, ксьондз Білецький, каже: слухай, Яню, як я підписував такий зошит, такий журнал Круціата, що люди не будуть пити горівки, курити папіроси, все, пів костьола записується. А як я кажу, на дві неділі підпишіться, хто не буде брехав, ніхто не йде. Бо тяжко. Легше горівки не пити місяць, півроку, як не брехати. То слухайте, я цього не видумав. Десь він вже це спрактикував. Каже, а в мене проблеми вдома, а в мене щось там хворію, та то є. Підпиши, що ти не будеш півроку пити горівки, чи рік. Все, пише, тільки щоб дитина була жива, здорова. Тримається, слухай, до останнього дзвоника. А другому каже, напиши, що не будеш брехав дві неділі, ні? Аж ручка вилетіла. Не годен, бо ж там треба не то сказати, там. А ми так крутимо. Часом, да, якщо Бог каже правду, чи ми вміємо її прийняти. Я думаю, на сьогоднішній день це для нас дуже важливо жити в щирості, в правді, в такій прозорості і в цей спосіб бути похожим до Ісуса Христа. Так як навіть фарисеї вчили, але не виконували. А Пан Ісус виконував. Так робив. Він казав, я прийшов не знищити право і закон, але виконати і доповнити. І коли він вже учням ноги мив на останній вечері, перша мша свята з учнями, він казав, даю вам нову заповідь, любіть один одного. Так, і казав, я дорога, правда і життя. Тобто, якщо ми так будемо йти за Богом, відомо, що нам не грозить якесь там потемпіння, чи ще там щось, чи, чи якесь життя не в, не в правді. Але як люди чесні, правдиві, то насправді треба, насправді треба бути таким, ну, прозорим. Так? Тобто людина, як чує тебе, слухає, то знає, що ти то, що думаєш, то кажеш. І це і дуже важливо. Думати то, що кажеш. Не просто так обіжати людей, так, образити когось. Ні, ну бо щось мені там не сподобалось. Ну то може вона так робить, ну це таке її справа. Але якщо йдеться про життя, про костьол, про моральність, то треба йти і сказати, знаєте, людині, як воно повинно бути. А за кожну увагу, якщо людина вихована, то є дуже велика вдячність. Справді, я не раз якось так люблю, знаєте, як їду машином, наприклад, останній десь там був в Хмельницькому, дивлюся, в дядька двері взаді не закриті. Він собі їде, а, а задні такі трошки привідкриті щілинка. І на світофорі я під'їжджаю, кажу, чоловіче, зупиніться, бо там двері. Ой, дякую, дякую, добре, вже бачу, пішов, закрив, такий довольний. Він же ж не свариться на мене, що, а я ж не хочу, щоб йому поламалися ті двері, бо ж зо дві ями ти вже по дверах. Тобто, якщо хтось нам звертає увагу, це хоче нашого добра. Завжди. І якщо Бог нам звертає увагу, щоб ми теж не думали, що Бог проти нас. Він просто хоче нам добра. І для того в такий спосіб можемо цю Божу правду прийняти. Дай Боже, щоб ми в цій правді жили і отримали спасіння. Амінь. І вам Бог заплать за уважність вашу. Будемо молитися далі. Прошу все. Візьмете стільчика без проблем.
Святкуючи сьогодні Господній день, хочемо визнати урочисто нашу віру і просити, щоб Бог цю віру нам зміцнив. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків. І в єдину святу Вселенську і апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.